Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, нинішньою програмою ми завершуємо мандрівку сторінками Євангелія від Івана. В різних розповідях, подіях та персонажах ми чули, як Бог об'являється світові в людській діяльності Ісуса. Безпосередня мета Євангелії від Івана вказана самим автором. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи, мали життя в Його ім'я. Кінцева мета книги в тому, щоб забезпечити читача інформацією, якої немає в попередніх Євангеліях, і проголосити божественність Христа. Іван написав Євангеліє із цілковитою впевненістю, адже був при всьому, що Ісус говорив і чинив, при стражданнях і обставинах після Воскресіння. Тому сміливо каже про самого себе, що його свідчення істинне. В останньому розділі Іван пише: «Цей учень і свідчить про це, і написав це, і знаємо, що свідчення його правдиве». З інших євангелистів жоден не свідчив сам про себе. Кажуть, що він після всіх приступив до написання Євангелія, будучи спонуканий до того Ісусом Христом. Тому то він постійно згадує про його любов до себе, показуючи причину, через яку взявся за написання, і що Христос доручив цю справу тому, якого він найбільше любив. У цьому останньому розділі автор четвертого Євангелія представив перед церквою, для якої її писав, великі істини. Він нагадав їй про реальність Воскресіння, про універсальність церкви. Наприкінці це Євангеліє представляє двох великих служителів церкви – апостолів Петра та Івана. Кожному з них Господь Ісус дав певне доручення і завдання. Петрові було сказано пасти овець Христових і врешті-решт віддати за Христа своє життя. Іванові було доручено свідчити про Христа і, доживши до глибокої старості, спокійно завершити життя. Це не зробило їх суперниками в боротьбі за славу і честь, і не зробило одного більшим за іншого, але зробило їх обох служителями Христа. Тому бачимо, що Петро – великий пастир, а Іван – великий свідок. Отож людина покликана служити Богові там, де він її призначив. Як і сказав Петрові Ісус, що тобі до завдань іншого, твоя справа – іти за мною. Він говорить це кожному з нас. Наша місія полягає не в порівнянні себе з іншими, але в служінні Христові тими здібностями, якими Він нас наділив. Святий Іван завершує Євангеліє, ще раз звертаючись до величі Ісуса Христа. Те, що ми знаємо про Нього, є тільки частиною всього, що можна про Нього знати, і пережиті нами чуда є ніщо в порівнянні з тими, які нам ще належить побачити. Людські категорії не в силах описати Христа, І людські книги не в змозі вмістити його. І тому Іван закінчує своє Євангеліє образом незліченних перемог, невичерпної сили і необмеженої благодаті Ісуса Христа. Отож в Євангелії від Івана розповідається про Бога, який створює світ і людину своїм словом, про Бога, який має ім'я і дає імена, про живого і емоційного Бога, що діє, про невидимого Бога, але такого, якого можна почути, тому що говорить у часі і в історії. Кожна людина є адресатом проекту об'явлення і спасіння Бога, що став присутній, видимий, втілений в Ісусі Христі. Головною метою місії воплоченого Слова для Євангелія від Івана є розповісти і дати пізнати Бога. Ми, читачі усіх часів, покликані вірити, не бачивши. Увесь зміст четвертого Євангелія від самого початку є просякнутий конфліктом між вірою і невірою, які бачимо у зустрічах осіб або груп з головним персонажем Ісусом Христом. Можна знаходитися на весільному банкеті або біля криниці поза селом, на дорозі або біля купелі у місті, у храмі серед релігійних осіб найвищого рангу або в повній синагозі, у великому місті з нагоди великих свят або у маленькому селі на вечері у друзів. Всюди і завжди Іван представляє звіщення Слова, яке в Ісусі Христі стало людиною і видимо замешкало серед нас. На сторінках цього Євангелія ми зустрічалися з реальними персонажами. Бог Отець, невидимий Бог, об'явлений Сином Ісусом Христом, завжди присутній у ділах і словах Ісуса. Ісус Христос – центральний персонаж розповіді, Син єдинородний Небесного Отця, той, хто існує у п'ятьох епохах, на які натякає розповідь, праісторія, сотворення світу, історія Ізраїлю, теперішність розповіді, історичне майбутнє і есхатологічне майбутнє. Святий Дух – таємна третя Божа особа, що має все у спільності з Отцем, що все отримує від Отця і Сина, той, що робить присутнім Отця і Сина в часі церкви, наш час аж до есхатологічного сповнення. А разом з цими трьома Божими особами є кожна людина і світ, як адресати страстей Бога, єдиного у Пресвятій Тройці. Але не людина абстрактна, а жива, конкретна, людина з точно визначеним іменем, яке висловлює її покликання і таїнство особистого існування. Йоанн Хреститель, Натанаїл, Мати Ісуса, Никодим і Йосиф з Ариматеї, жінка-самарянка, царський урядовець, паралітик з купелі Витезда, сліпонароджений, Марта, Марія, Лазар, Марія Магдалина, Андрій і Пилип, Тома, Петро, улюблений учень. Реальні історичні особи, які є прикладом нелегкої віри в Ісуса Христа. Завданням та місією цих персонажів є об'явити образ центральної особи Ісуса Христа та представити наживо різні відповіді, дані Ісусові, щоб допомогти читачеві зробити свій вибір віри у користь учителя. Слово Христа не залишає жодну особу такою, якою вона була перед тим, як зустріла Ісуса. Але існує теж і протилежне оточення, таємниче і набагато важче, уособлене юдеями, фарисеями, старійшинами, Ісусовими братами, натовпом та світом, Юдою і Пилатом, і на фоні всього сатаною, князем цього світу. Отже, читач, до якого звертається Іван, зобов'язаний євангельською розповіддю показати без компромісів своє обличчя. В кінці євангелист написав: «Багато є іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те зокрема, про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг». Справді так, навчання та зміст Євангелія дуже глибокі, і людям наразі не дано осягнути всього того, що здійснив Ісус. Але в міру наших сил та можливостей продовжуємо справи Ісуса, втілюючи Євангеліє у своє щоденне життя. Кінець Євангелія – це заклик зануритися ще глибше в споглядання цієї великої таємниці. І також він надзвичайно визвольний, тому що в кінці говориться про цілий світ, про всесвіт, який тепер живе Божою любов'ю. Молімося, щоб ми ніколи не забували про справи і слова Господа Ісуса, але щоб нам завжди розкривати цю книгу возлюбленого і вишукувати скарб, який міститься в чудесах і вченні Ісуса, щоб нам, очистившись у слові і житті, у день откровення удостоїтися невимовних справ і таємниць, яких нині, перебуваючи в світі, ми не можемо вмістити, і стати досконалими в самому Христі, котрий полюбив нас і через улюбленого свого учня просвітив нас богослов'ям та пізнанням Його, Сина, Отця і Святого Духа, якому слава на віки віків.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!